Просили показати, як зроблений наш погріб. Це передня сторона. Отакий горбочок насипаний. Тут у нас ще й сосенка росте. Тут такий грибочок, тушничок. Такий він невеликий. Зараз покажу, як він виглядає всередині. Такі двері. Заходимо. Тут пару сходинок. Тут картопелька лежить. Це яма, коли затопило, ми спасались від води, рятувались. І такі в мене тут запасики. Картопельки, всякі компотики. Так що вибирайте, що вам прислати. Багато чого є. І смачненьке. Все.